Привіт, привіт, друзі, всім! Сьогодні знімаю коротеньке відео про те, що відбувалося в моєму житті за останніх два місяці. Як бачите, ми вже вдома з донечкою. В нашому житті з'явилася ще одна маленька квіточка. Звати нашу донечку Євочка. Ми всі раді і щасливі, емоції переповнюють, звичайно. Ці два місяці були такими адаптивними, ми адаптувались до нового члена нашої сім'ї. Ось тут відео, трошечки фото з нашої виписки. Донечка нас забирала з татом. Наш е, синочок був вдома, бо трошки прихворів. А ось тут е, відео за декілька днів до появи нашої донечки. Я трішечки розважалася і знімала себе на камеру, на згадку про мій животик. Так, все швидко так пролетіло і промайнуло. Тут синулечка наш зустрічає свою сестричку. Він дуже-дуже ніжно до неї ставиться і дуже її любить.
Погладь її. Погладиш лялю?
Ну, звичайно, як всі дітки.
Що там у неї?
Так, ось такі ніжні емоції його переповнюють.
Сосочка.
Звичайно, для нього це все теж нове.
Погладиш лялю?
І для кожної дитинки поява братика чи сестрички в сім'ї теж такий емоційний
Мгм.
сплеск, але нічого, він вже адаптувався. Ходимо на прогуляночки з доцею до нашого озера, насолоджуємося свіжим повітрячком, природою. І я насолоджуюся своїм материнством в третій раз. Так, самі не віриться, що я мама трьох діток. Це чудово. Дітки – це наші, наші янголятка, заради яких ми і живемо. Так, донечка в, в своїй колисочці, це я її вкладаю спадки. На вулиці жарко, у нас все цвіте і буяє. Це наші весняні фото в нашому саду під черешеньками. Тут ми спимо і відпочиваємо. А ще у нас е, за, через десять днів після народження донечки було день народження моєї старшої донечки. Так, їй виповнилося рівно десять років. Тут маленька фотосесія наших діток, моїх янголяток. Дякую всім за увагу. Буду старатися щось знімати цікавеньке вам.
Покроется небо пылинками звезд,
Я вже трішечки ввійшла в колію.
и выгнутся ветви упруго.
Дякую за увагу. Всім пока-пока.
Тебя я услышу за тысячу верст. Мы Эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо.